Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Гандії, де маємо для вас квартиру в центрі міста. Ціна 219 тисяч євро за 150 квадратів. Подивіться, яка квартира, вона вся відремонтована, тобто немає жодних проблем, вона фактично, просто можна сказати, нова, металопластикові вікна, все помінено, подивіться, яка гарна зона. Це центр міста напроти Меркадони. Тут, до речі, 4 спальні і 2 санвузли. Ось такий у нас балкон, подивіться, яка гарна вітальня. Тобто тут можна додатково зробити ще одну спальню. Гарний паркет, поміняно все, тобто кухонний гарнітур, подивіться, тут острівок. Там ми маємо ось такий новий гарнітур, взагалі жодних проблем. Багато робочих зон, мені досить таки подобається квартира в цілому вся світла. Ось так це виглядає. Далі ми рухаємось до першої спальні. Подивіться, ось така у нас спальня. Все в хорошому стані. Маємо тут шафу нову, тобто двері, все нове, вікна, жодних проблем і претензій по цілому по квартирі немає. Рухаємося далі. Санвузол. Великий санвузол, маємо умивальник, маємо біде, це все нове, тобто плитка гарно покладена, немає жодних проблем, абсолютно ви бачите самі, тобто квартира, просто нова квартира. Заїжджаємо і живемо, якісь меблі, і все буде добре. Тут наступна спальня, маємо вбудовані шафи, тут є вихід на нашу терасу і ще один санвузол. Бачите, ось так виглядає наша тераса і тут другий санвузол. Тут же трішки інша плитка, тобто, але теж зроблено все досить-досить таки гарно та функційно. Ну, тобто квартира, як я вже говорив, повторююсь, просто нова в центрі міста. Дуже-дуже хороший варіант, як на мене. Далі наступна спальня, вона вже трішки менша, так, теж маємо вікно, воно трішечки менше, ніж інші, але поміняне, тобто жодних проблем немає. Потрібно тільки тут меблі. Далі у нас ось такий, можна сказати, господарчий блок, бачите, бойлер, тобто невеликий, вони це відокремили. І навпроти нього одразу спальня. В цій спальні ми маємо теж вмонтовані шафи. Тобто цій квартирі необхідно тільки меблі, і ми можемо заїжджати і жити в центрі міста.